Вправа номер вісім, четвертий пункт. Подайте в метрах за секунду вісімнадцять кілометрів за годину, сто вісім кілометрів за хвилину, сімдесят два сантиметри за хвилину. Ну що ж, звичайна задача, де нам прийдеться переводити величини в метри за секунду. Нам для того треба табличку кратних і частинних одиниць, я її пам'ятаю, а ви можете використовувати ту, що у вас є у підручнику, або ту, що ви собі записали. Отже, давайте почнемо. Пишемо спочатку, переведемо вісімнадцять кілометрів за годину. Пишемо тоді вісімнадцять кілометрів за годину. Як їх перевести? Ми пишемо, це дорівнює. Число вісімнадцять ми записуємо без змін. Тепер у нас є дріб, а в цьому дробі у нас написано кілометр. Кіло частинка означає тисячу, тобто ми замість кілометру ми пишемо тисячу кіло, а потім додаємо метр. Далі внизу у нас година. В одній годині шістдесят хвилин, в одній хвилині шістдесят секунд. шістдесят, що множиться на шістдесят, це буде три тисячі шістсот секунд. Тобто виходить, що замість однієї години ми пишемо три тисячі шістсот секунд. Тепер нолики два скорочуємо. Ми бачимо, що у нас є вісімнадцять у чисельнику і тридцять шість у знаменнику. На вісімнадцять можна скоротити, тут буде одиничка, а замість тридцять шість тут буде двієчка. Тоді виходить, що у нас у чисельнику буде десять, а в знаменнику два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. І дописуємо одиниці, у нас вже вийшли метри за секунду, як ми і хотіли зробити. Добре. Наступне. Переводимо сто вісім кілометрів за хвилину. Пишемо тоді, отже, сто вісім, сто вісім кілометрів за хвилину. Переводимо. Це дорівнює. Число ми пишемо без змін. сто вісім. Тепер в чисельнику у нас є кіло, частинка і метри. Кіло означає тисячу. Ми тоді пишемо у чисельнику тисячу метрів. А в знаменнику у нас написано хвилина. Якщо нам треба перевести їх в секунди, то в одній хвилині шістдесят секунд. То ми пишемо тут шістдесят секунд. Ми один нолик можемо скоротити. Ну і в нас залишається сто вісім, має ділитись на шість. Давайте ми тоді сто вісім я поділю на шість, це дорівнює вісімнадцять. Ну або давайте тоді ми запишемо у вигляді дробу, що це дорівнює. сто вісім і два нолики це буде десять тисяч вісімсот. Можливо, так для вас буде простіше. А в знаменнику у нас буде шість і дописуємо одиниці метри за секунду. Ну а тепер, якщо ми сто вісім поділили на шість, це вийшло вісімнадцять, а тут у нас ще є два нолика, то це буде тисяча вісімсот. Отже, пишемо вісімнадцять і додаємо ще два нолики. Або ви самі можете поділити на калькуляторі, то у вас вийде тисяча вісімсот метрів за секунду. Добре? Ну і що ж, останнє. Переводимо сімдесят два сантиметри за хвилину. То ми пишемо сімдесят два сантиметри за хвилину. Це дорівнює. сімдесят два пишемо без змін цифру. Так, число. Далі санти. Частинка сантиметр означає сота доля метра. Тобто сота доля або нуль цілих нуль один, а потім додаємо метри. Проводимо лінію. Хвилини. Нам треба перевести хвилини у секунди. Замість хвилини ми пишемо шістдесят секунд. Тобто ми тут пишемо шістдесят секунд. Ну що ж, зараз нам треба, давайте, щоб вам було зрозуміліше, сімдесят два помножимо на одну соту, це буде нуль цілих нуль цілих сімдесят дві соті, що ділиться, а внизу у нас буде шістдесят, а одиниці дописуємо метри за секунду. І це дорівнює. Тепер можна було скоротити, але щоб для вас було зрозуміліше, ми на калькуляторі просто поділимо нуль цілих сімдесят дві соті ділимо на шістдесят. Це дорівнює нуль цілих дванадцять тисячних, так і пишемо, це дорівнює нуль цілих дванадцять тисячних метра за секунду. Ну що ж, ми перевели і вісімнадцять кілометрів, п'ять метрів за секунду, ми перевели сто вісім кілометрів за хвилину, це тисяча вісімсот метрів за секунду, ну і ми перевели сімдесят два сантиметри за хвилину, це вийшло нуль цілих дванадцять тисячних метра за секунду. Ну що ж, ось така вправа на переведення швидкості з одних величин в метри за секунду. На цьому вправу завершено.